Інноваційні технології, потужний виробничий потенціал, екологічність. Ми виробляємо 653 кілометри плівки на день. Компанія «Новіс» спеціалізується на виготовленні гнучкої, полімерної та біорозкладної упаковки. Ми першими в країні запустили лінію з виготовлення біопакетів та використовуємо сировину власного виробництва. Українські пакети з української сировини. У нашому виробництві ми використовуємо передові технології, що дозволяє нам виробляти продукцію швидко та ефективно, не втрачаючи уваги до деталей. Наші фахівці контролюють кожен етап, щоб вдосконалювати виробничий процес, та наші клієнти завжди отримували бажаний продукт. Компанія «Новіс» виробляє полімерні пакети та плівку для упаковки харчової продукції, забезпечуючи дотримання вимог системи управління безпекою харчових продуктів, що підтверджено сертифікатом FSSC 22000. Роблячи крок в чисте майбутнє, ми акцентуємо увагу саме на пакуванні, що розкладається. Наша продукція сертифікована за міжнародними стандартами, що гарантує безпеку та екологічність. В «Новіс» ми цінуємо злагоджену роботу команди. Наші фахівці-професіонали, що забезпечують високу якість і надійність кожного етапу виробництва. А ми, в свою чергу, забезпечуємо оптимальні умови праці для наших співробітників, створивши простір, де вони можуть проявити свої здібності та працювати з комфортом. Ми ретельно продумали маршрути по всій Україні та за її межами. Потужності та можливості компанії «Новіс» постійно зростають, дозволяючи нам розширювати масштаби та вдосконалювати виробництво. Наш пріоритет – це надійність. Ми готові бути вашим партнером у будь-яких проєктах, забезпечуючи найвищий рівень професіоналізму. Партнерство з «Новіс» зробить ваш бізнес більш стійким та привабливим для клієнтів. Зв'яжіться з нами для початку співпраці. Давайте діяти разом заради екологічно чистого майбутнього разом з «Новіс».